Всім привіт! дванадцяте липня, субота. Їду на базар, везу ті кури, і копчені, і тушки. А те, що маю замовлення на місці, то вже приїду з базару, розвезу людям замовлення ті копчені. Копчені є на замовлення, є тушка. Було, ну, дві тушки на замовлення, одне вчора забрали, а одну сьогодні маю везти. Вже давно не була на базарі, не знаю, вже якось трохи так. Бо як їздиш на тиждень, два, три, три-чотири рази, то так як є, вже як, як себе почуваєш як вдома, то вже знов так починає. Такий мандраж. Як воно? Як буде той базар, як що? Ну, але сьогодні хоч гарна погода буде, мабуть. Далі буду вам показувати. В'їжджаємо вже в місто. Ще сьомої нема ранку, то ще машин, можна сказати, і немає.
Так виглядають на базарі мої курочки. Чекаємо. Чекаємо вже покупців. Їду вже з базару. Мала везти додому дві курки, три копчені не продала. Але по дорозі знайомих зустріла, і вони <laughs> все розібрали. Так що і ще замовлення є на, на слідуючий базар. Так що Богу дякувати за, за такий день, що все, все спродалися. Можна сказати, що зараз маю замовлення завести вдома, там за два кілометри. І отак.